Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Саморобки і з вами я, Роман Шанда. Сьогодні хочу випробувати оцей перетворювач сюрприз, на що він здатний, що в нього можна вімкнути. От, виміряти також його коефіцієнт корисної дії. От, ну і саме головне, хочу поділитися своїм досвідом в сьогоднішньому відео, як я виготовляю такого типу перетворювачі. Так що влаштовуйтесь позручніше і поїхали. Ну що ж, починаємо випробування. Живити будемо всю нашу систему від такого акумулятора дванадцять вольт сім ампер годин. Ось і цікавий момент. Ось, що цей акумулятор був розряджений в нуль, нуль вольт, і простояв він якусь там кількість років, не знаю яку. Ну і вдалося його, скажімо так, повернути до життя. Ну, е, цього заряду він не бере, скажімо так. Ну, але, можливо, вам це буде цікаво. Я вам покажу, яка тут напруга. Так, він заряджається до напруги одинадцять і вісім вольт. Ось вдалося його зарядити. Ну, можливо, ще з часом ще в результаті циклів заряд-розряд. Ще, можливо, візьме заряду, ну, а то дасться чути. І так, такий акумулятор, тобто перетворювач сюрприз. Під'єднуємо і вмикаємо настольні лампи. Так, ну і так далі. Так, позитивна клема. Тут я зробив отакі клеми. Так, це у нас позитивна клема. Це негативна клема. Мінус. Так, до речі, отут на виході небезпечна напруга двісті двадцять вольт, тому ну, прошу бути з тим обережними і акуратними, тому що напруга двісті двадцять вольт небезпечна для життя. Так, тут на вході дванадцять небезпечно, а вже на виході небезпечно. Так, негативна клема. Ось, до речі, кулер можна вимикати. Так. Ось легенько чуєте? Загудів так тихесенько. Так, це наш вихід. Трошки ми тут все підсуваємо. Беремо тройничок. Або давайте ми візьмемо ту таку переносочку, яку я зробив, щоб було зручно. Ось. Плюс давайте тройничок. Так, перша настольна лампа. От. До речі, тут десятиватна лампочка. Так, друга настольна лампа. Давайте її тут. Друга. Друга. Працює все. Так, друга настольна лампа. Ага. Кумова лампа. Без кумової лампи ніяк. Нагадую, дванадцятиватна, хто не бачив. Кумова лампа дванадцятиватна. Давайте ми її акуратно приєднаємо. О, ще кумова лампа світить такого перетворювача. Так, в сторону. Ну і давайте спробуємо зарядити телефон. Так, як ми тут зробимо? Ага, як ми тут зробимо? То зробимо, а ми тут зробимо по наступним чином. О, так. А ну, що там наш телефон?
Бачите, де зарядка? Зараз тридцять відсотків. Ну отак, отак працює перетворювач сюрприз. Так, ну, до речі, я тут приєднав е, кулер цього від комп'ютера, маленький кулер від материнської плати. Так, тут процесор охолоджував, зробив таку кнопочку, включаєш, і він його, якщо потрібно, охолоджує. Так, ну, до речі, я це зробив на кнопочку, але би було доцільно зробити, щоб він автоматично при досягненні певної температури включався і вимикався. Ну, так, то було його найбільша ефективність. Ну, отак, працює, працює. Ну, е, тут стоїть трансформатор номінальною потужністю тридцять один ват. Ну, зрозуміло, що ми вже більше споживаємо тут. Так, це ось. Так, скільки відсотків? тридцять один відсоток. Так, ну, щоб показати. Ну, бачите, просідає напруга при зарядці. Просідає. тридцять два відсотки. Вже. Ну, так, друзі. Так працює перетворювач. Сюрприз. Ну що, виміряємо коефіцієнт корисної дії. Так, я вімкнув дві лампи. Підключаємо. І лампочки. У нас світиться коефіцієнт корисної дії, будемо виміряти при навантаженні у дві лампи. Так, для того, щоб приступити до вимірювання ка ка де, треба перше згадати коротенько, що таке ка ка де. Значить, позначають буквою ета, то є відношення корисної потужності до повної потужності. Корисна потужність в даному випадку це буде потужність, яка споживається лампочками. Так і ми напишемо P корисне, то є P лампочки. Лампочок, так? Бо у нас є в даному випадку. Повна потужність це, відповідно, буде потужність, яка забирається від акумулятора. Давайте ми її P акумулятора. Отак. І взагалі потужність. Що таке потужність? То є добуток сили струму на напругу і помножити на У. Так, давайте ми скоренько будемо виміряти потужність, яка споживається лампочками, і потужність, яка забирається від акумулятора. Давайте потужність на лампочок, то є ще раз напруга на силу струму на лампочку. Дорівнює. Так, напругу виміряємо отаким апаратом, мультиметром. Пам'ятаємо єдине, друзі, що тут небезпечна напруга двісті двадцять вольт. Так, я робити ну, не бажано. Так, скільки? сто дев'яносто два вольта. Напруга на лампочку. Так, сто дев'яносто два вольта. Сила струму. Перемикаємо мультиметр в режим вимірювання сили струму. Я ставлю на шкалу двісті міліампер. Я знаю, що там сила струму невелика. Так, я то роблю таку, друзі, розмикаю, але то знову ж таки неправильно. Так робити не бажано. шістдесят сім з половиною міліампер. шістдесят сім. Ага, хай собі працює. шістдесят сім з половиною міліампер, то буде нуль цілих нуль шістдесят. Давайте закруглимо до вісім. нуль цілих нуль шістдесят вісім ампер. Так, це в нас потужність, яка споживається лампочками. Тепер потужність, яка відводиться від акумулятора. Так, напруга, тут же струм постійний. Перемикаємо на вимірювання напруги двадцять вольт. Так, яка тут у нас напруга?
одинадцять тридцять п'ять вольта. Значить, напруга на акумулятор, давайте напишемо напруга на акумуляторі, на сила струму, яка проходить через акумулятор. Це у нас одинадцять тридцять п'ять вольта помножити на силу струму. Знову режим вимірювання амперметра. Перемикаємо, розриваємо електричне коло і вимірюємо силу струму. Так, я її розмикаю і вимірюємо силу струму. Ну, тут напруга вже дванадцять. Так, так. О, що там у нас? один сорок п'ять ампера. одна ціла сорок п'ять сотих ампер. Так, хай собі перетворювач, поки ми будемо рахувати, трошечки попрацює. Записали одна ціла сорок п'ять сотих ампер. Так, ну, тепер давайте порахуємо і зразу підставимо. Потужність споживана лампочкою сто дев'яносто два вольта. сто дев'яносто два помножити на нуль цілих нуль шістдесят вісім, то є тринадцять ватт. тринадцять ватт. Так, тринадцять нуль п'ять. Ну, давайте, щоб бути точним, то заокруглимо. тринадцять ватт. Так. Потужність, яка виділяється, забирається акумулятором, то є одинадцять цілих тридцять п'ять сотих вольта помножити на одну цілу сорок п'ять сотих ампера, це виходить шістнадцять і сорок п'ять ватт. Отак, друзі. Тепер що? Ділимо корисну потужність, тобто на лампочці на повну. Так, і рахуємо. Вже коефіцієнт корисної дії, це буде тринадцять ватт поділити на шістнадцять цілих сорок п'ять сотих ватта, і це у нас дорівнює, це у нас дорівнює нуль сімдесят дев'ять. нуль сімдесят дев'ять. Ну, якщо заокруглити, то буде нуль вісім. Якщо перевести відсотки, це виходить у нас, що коефіцієнт корисної дії становить вісімдесят відсотків. Ну, так, немало, не багато. Ну, тобто двадцять відсотків енергії від того самого акумулятора губиться на нагрівання трансформатора, нагрівання провідничків, так, на, на перемагнічування осердя трансформатора і так далі. Ну, з вімкненим кулером ка ка те трішечки зменшиться, адже сам кулер так само споживає енергію. Ось таким чином. Ну що, тепер переходимо до того, як виготовити такий перетворювач на базі низькочастотного трансформатора. Такого типу перетворювачі складаються, по суті, з трьох основних електричних частин. Перше – це трансформатор низькочастотний. Ну, давайте я буду показувати на такому трансформаторі Т С сорок два. От, це, по суті, може бути будь-який трансформатор. Ну, основною умовою треба, щоб тут було дві обмотки по дванадцять вольт. От, якщо глянути на схему, То вхідна обмотка. Одна на дванадцять і друга. Ну, тут вони спільно з'єднані. Такий трансформатор має ці обмотки. Оце виводи п'ять і шість на лівій котушці одна дванадцять і на другій п'ять і шість, друга дванадцять вольт. Оце спільне, спільне з'єднання цих двох обмоток. Ну і на виході ті виводи один і три це двісті двадцять вольт. Я вже тут під'єднав розеточку. Отаке. Оце основна умова. Так, ну, наприклад, цей трансформатор також має дві по дванадцять, двісті двадцять. О, він трохи потужніший за П сорок два. Так, ну, можна трансформатор самому намотати. Це вже таке питання. Так, це на рахунок трансформатора. Рахунок мосфетних транзисторів. Друга частина — це мосфетні транзистори. Два мосфетні транзистори, отак вони виглядають на схемі. Мосфетний транзистор має три виводи: затвор, стік, витік. Отак цокольовка і ар еф тридцять два нуль п'ять. Я використовував і ар еф тридцять два нуль п'ять, так вони виглядають в мене вже скручені і з'єднані. Так, до речі, цей радіатор я використав з комп'ютерного блоку живлення. І не тільки радіатор, а ще й оту ізоляційну прокладочку. Також отут болтик, яка особливість, хто буде збирати. Отут болтик не просто прикручується, а прикручується через отаку пластикову шайбочку. Ось це дозволяє ізолювати болт і вивід саме стік транзистора на корпус. Так? Якщо використовувати тільки прокладочку, то сам болт буде електрично взаємодіяти з стоком транзистора на корпусі і на радіатор. Тому отакий болтик один. Так, ну достатньо на один транзистор, а другий я просто приєднав. Вони не взаємодіють, стоки тих транзисторів не взаємодіють між собою, вони не повинні взаємодіяти. Так, це на рахунок такої особливості. Ну, кого немає, то можна на два окремих радіатора закріпити без ізоляційних прокладок, два окремих, так, щоб вони між собою електрично не взаємодіяли. Так, і ар еф тридцять два нуль п'ять я використовую такий польовий мосфет. Можна використовувати пе п'ятдесят п'ять ен еф нуль шість. Ось у мене є. Ось там, до речі, я його палив. Так, можна використовувати аш ігрек чотири тисячі вісім. Так, ну китаєць, китаєць, але себе досить непогано зарекомендував. Так, ну популярний є ар ел зет сорок чотири ен. Теж отакий транзистор. Так, ну і, по суті, будь-які того типу транзистори можна використовувати. Так. Е, значить, стоки отут я вивів провідничком, буду підключатися до обмоток трансформатора. Так, стоки. Витоки між собою з'єднані. Ось я використав такий мідний дріт, зігнув його і тут, і тут припаяв. Так, витоки з'єднані і пізніше будуть під'єднані до негативної клеми акумулятора. Так, ну і на затвори поставив два компенсаційні резистори опором сто Ом. Ось один маленький і другий маленький. А, до речі, де я взяв опори сто Ом, можливо, комусь цікаво. Я його випаяв з тої плати, такої його, то є управління мікрохвильовки, плата управління. Ось вони тут стояли, ось вони тут є. Ось ці вони опором сто Ом. Маленькі, гарненькі. Ось так.
Отак то виглядає. Так. Що я ще тут не сказав? Ага, на рахунок мосфетних транзисторів. Ну, багато варіантів. Великий вибір, ну бажано попасти на оригінальні транзистори, тому що е, оригінальні вони витримують великі І Р Ф тридцять два нуль п'ять, великі струми, так, і при тому не гріються. Ну, хоча при таких потужностях до ста ват можна використати, по суті, і якийсь китаєць. Так, ну, переходимо до самої тут головної, складнішої частини, це у нас мультивібратор. Так, мультивібратор складається з тридцяти трьох деталей. Це чотири резистори опором шістсот вісімдесят Ом, два, два опором чотири цілих сім десятих кілоома. Я їх зразу показую. Ось є резистор опором шістсот вісімдесят Ом. Так, до речі, про резистори. Ну, найпростіший варіант — це взяти їх і купити. Ось я купив таку лампу. Ось шістсот вісімдесят Ом, вона коштує щось дванадцять гривень. Ось і не шукати їх на платах. Ну, що можна їх шукати. Ну, а так, найпростіше. Ну, кого цікавить, то опір задається отими кольорами. Тобто певному опору відповідає певне чергування кольорів. Так, не хочу фокус лапати. От. Ось таке чергування кольорів, це у нас шістсот вісімдесят. Так, два шістсот вісімдесят, два резистори так само чотири цілих сім десятих кілоом. От вони є. Це чотири цілих сім десятих. Так, два конденсатори. Так, тут яка особливість, конденсатори повинні бути плівкові. Ось я ставлю дві цілих дві десятих мікрофарада. Зараз я за. О, дві цілих дві десятих мікрофарада на шістдесят три вольти вони. Так, плівкові, обов'язково плівкові. Так, ну взагалі в інтернеті в схемах пише тут чотири цілих сім десятих мікрофарада, але коли чотири цілих сім десятих мікрофарада, великий струм холостого ходу. Ось я зменшив електроємність, тим самим трохи збільшив частоту. Частота десь виходить порядку дев'яносто герц. Ну, але це для мене не критично дев'яносто герц. Живлю це те, що п'ятдесят герц, це те і дев'яносто герц. Отак, і так, два конденсатора плівкових, ну і два біполярних транзистори. Так, на рахунок біполярних транзисторів можна використовувати будь-які К Т вісімсот сімнадцять. Ось він є. Отак, К Т вісімсот дев'ятнадцять, К Т три тисячі сто два. Ось він є. Ще, до речі, по позолоченому корпусі. Бачите? Так. І К Т триста п'ятнадцять. Давайте я покажу. Ось. К Т триста п'ятнадцять. До речі, оцей перетворювач я робив на К Т триста п'ятнадцять. Бачите? Ось, він нормально працює. Все, як має бути. Так. Можна використовувати К Т тридцять один дев'яносто вісім. Де вони в мене є? От вони є. К Т тридцять один дев'яносто вісім. До речі, випаяв я їх так само з тої плати. К Т тридцять один дев'яносто вісім вони тут стояли. Ось. Можна використовувати, ну, верніше, я буду використовувати це п'ятсот сорок сім Б. Отакі транзистори. У мене їх багато є. Ось і сьогодні ми на них зробимо мультивібратор. Так. Е, подивився я в інтернеті цикульовку. Зліва є колектор, посередині база, справа емітер. Біполярний транзистор має три електроди. Ось це база, колектор, емітер. Ну все, усі деталі готові. Тепер залишається їх між собою з'єднати. Так, ну для того, щоб з'єднати, я купив е, таку макетну плату. Так, я покажу.
Ну, так вона в мене така. Так, я вже її відрізав, так вона виглядає досить великою, поділена на сектори, можна собі, скажімо так, вирізати скільки потрібно. Так, ну що, збираємо. І так, починаємо з резисторів, всі вони з'єднані в одну точку. Я це роблю ось так. Так. Є один, чотири цілих сім десятих кілоома резистор. Ставлю інший. Так, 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 шістсот вісімдесят. Так. Один. Так, ну, такі виводи видно, що вони всі з'єднані в одну точку і на плюс дванадцять вольт. Так, я то скоренько їх беру і змотую. Так, щоб було мені зручно. І сюди подаємо плюс дванадцять вольт. Так. Отак. Тепер що? Тепер конденсатори. Ось. Між шістсот вісімдесят і чотири цілих сім десятих кілоома. Ось я приєднюю тут. Вставляю один конденсатор. І зразу їх, що тут можна зразу змотати, до речі. От. Так. Один. Так, другий. Вивід конденсатора. Ну і ще один. Так. Так. Ось. Є. Так. З'єднали конденсатори. Гарненько їх підрівняти. Так, далі що? А далі що? Далі залишається два транзистори. Це все спаяти і гарно з'єднати. Так, ну з транзисторами тут треба акуратно. Так, дивимося ще раз на закольовку. Колектор, база, емітер. Це є напис транзистора. Ось зліва колектор, посередині база і справа емітер. Так, колектор має йти на з'єднання там, де є резистор шістсот вісімдесят Ом і конденсатор. Так, ось це з'єднання є. От воно, тому і колектор ми так ставимо. Це буде колектор. От. Колектор, база, емітер. Так, наступний транзистор. Пам'ятаємо, що емітер того лівого транзистора і правого з'єднані між собою і виведені на мінус. На мінус знову дивимося. Колектор, база, емітер. Емітер є справа. А тут і тут емітер справа, тому цей транзистор треба отак обернути другим боком. І так само його вставляємо. Ось. Маємо емітер, посередині база, і тут колектор. Колектор знову ж таки йде на, на вивід е, з'єднання резистора і конденсатора. Це ми все з'єднуємо. Ну що, тепер беремо в руки що? Паяльник і легесенько це все паємо, випаюємо, випаємо за допомогою провідничків виходи, так, які потім будуть подаватися на резистори, та ті компенсаційні на польові затвори. Так, і що? І закінчуємо. Так, ну для того я беру паяльник. Старенький в мене паяльник, але мені подобається. Так.
Каніфоль. Каніфоль, що ми припаємо? Припаюємо колектор транзистора. Так, а решта все лишнє обрізаємо. Так. Так, є. Ну, давайте одразу обріжемо. Щоб не заважало. Для того кусочки. Ось. І тут ми все обрізаємо. Так, паяємо наступний транзистор, також колектор. Пам'ятаємо, що перший колектор. Ось він є. Паяємо. Так, запаяли. Лишнє обрізаємо. Так. Колектор ми розібрались. Тепер так. Тепер емітера з'єднуємо докупи і виводимо на мінус. Так. Емітера докупи і на мінус. Ну, для того я використовую такий роз'єм. Ось зарядки до телефона вона в мене поламалася, я її, скажімо так, розібрав на ізоляцію і використовую той, наприклад, чорний провідничок для мінуса. Отак. Відкушую. Зачищаю ізоляцію. Це, наприклад, можна робити тако. Відплавляю, щоб вона легше знімалася. От я це все зачищаю. От і запаюю. От таким чином. Так. Ну що, мультивібратор готовий. Так, відео трошки затягується. Так, ну дивіться, отут емітери. Ось емітер цього, ось емітер цього транзистора і цього. Ось вони з'єднані тут перемичкою і є вивід на мінус. Ось по схемі. Так, далі плюс дванадцять вольт резистори отут з'єднані і вивід на плюс. Це буде плюс дванадцять вольт. Так, тепер так. База цього транзистора йде на з'єднання точки чотири цілих сім кілоом конденсатора. Так, навхрест. Ось, дивіться, база цього транзистора з тим конденсатором навхрест, база цього транзистора з тим конденсатором резистором. З'єднання навхрест. Так, ну і виводи, вихід. Так, вихід ось один провідничок і ось другий. З'єднання колектор. Тут конденсатор, резистор шістсот вісімдесят.
І вони з'єднані. Все, мультивібратор готовий. Так він то виглядає, вмикаємо його. Так, це все докупки. Так, беремо що? Ага, давайте ми його перше приєднаємо. Припаяємо виходи. Ось виходи мультивібратора подаються на затвори через резистори мосфетів. Ось. Беремо паяльничок і один вихід. Припаюємо. Другий вихід. Припаюємо. Так. Є. Перевіряємо. Так, міцно, міцно. Так, все. То ми з'єднали, тепер з'єднуємо тут все до трансформатора. Значить, це йде в нас на що? На, на обмотки. Давайте я тут такого зроблю. Ми тут підложимо. Так, ну потім ми це підложимо. Зараз давайте ми це гарно спаяємо. Так, значить, дивимося ще раз на схему. Так, стік транзистора, ось він є. Ось тут цей центральний вивід. Так, стік з'єднуємо на обмотку. Одного транзистора на одну, іншого на другу обмотку. То з'єднуємо, ми тут будемо припаювати. І припаюємо. Так, припаяли. І на другу обмотку. Припаяли. Так, є. Так, тепер що? Так, плюс. Отут вже виведений, підведений в мене. Я тут зробив такі зажими. До речі, зняв з якогось тюнера, чи що. Тут взяв сітку лелеку використав. Приробив. Так, отам воно вже з'єднано. Тільки вже готово під'єднувати до плюса. Так. Далі. Ага, плюс мультивібратора. Плюс мультивібратора треба приєднати до загального плюса. Так. Припаюємо, ось наш плюс. Припаяли. Так, це мінус. Мінус. Мінус має йти куди? Дивимося по схемі. Так, мінус мультивібратора. Тут йде і е, витік, з'єднані витоки двох транзисторів між собою, і так само з'єднується на мінус. Ось це у нас. Ось це у нас мінус, то ми маємо того приєднати до мультивібратора і припаяти до, е, до транзисторів, витоку транзисторів. Так, що ми зараз то і зробимо. Ось так. Акуратно. Припаяли. Так. Так. Як то кажуть, на соплях, але для демонстрації, я думаю, піде. Так, ну що, все ніби готово. Припаяно. Трошки того роз'єднаємо, щоб воно не замкнулося. Так. Ось, ну що, все припаяно. Пробуємо. Все припаяно, під'єднуємо сюди плюс-мінус і дивимося, як воно тут все працює. Так, акумулятор в студію. Так, я трошечки тут піднімлю.
Так, акумулятор скоресенько плюс-мінус. Давайте це його у нас буде. То буде у нас мінус. З'єднали. Так. Є. Так, ну але перед тим, друзі, акуратно це все ізолювати отут. Це все на сопліках, щоб воно нічого не замкнулося. Так, ну для того можна підставити, ну, наприклад, давайте я тут підставлю папір. Так, ну і тут теж, щоб воно нічого не замкнулося, бажано теж підставити кусочок, кусочок паперу. Отак. Так. Є, є. Даємо плюс і запускаємо систему. Запускаємо систему. Так. Провідничок. З'єднуємо на плюс. О, трансформатор запрацював. О, чуєте? Все працює. Приєднали до плюса. Ну так. Так, це наша настольна лампа. От вона є. Так. Ось є настольна лампа. Ну що, вмикаємо. Тільки це все акуратно. Друзі, тут напруга двісті двадцять вольт, тут треба бути дуже обережним. О, я тут пальчиком легенько тримаю, а тут його. О! А тут я вмикаю. Бачите? Настольна лампа працює. Так, ну що, тут особливість того перетворювача на Т С сорок два, що тут дуже малий струм холостого ходу. Лампочка світить нормально. Так, ну давайте що? Давайте заміряємо струм холостого ходу. Давайте я так заміряю зараз. Так, який струм я споживаю з лампочкою. І так. Порухаю десь провідничок. О, плюс. Так, ну давайте я зразу це від'єднюю і міряю силу струму. Споживання вже. Так. Ось, видно вам? Видно. Так, амперметр до плюса. Прокину я. Так, почекайте, я неправильно що тут поставив. Це загальний, це двадцять ампер. Так, ну що? Ну давайте я сюди. О. Зараз споживає нуль шістдесят чотири ампера. Це коли вімкнена лампочка. Так, а давайте лампочку вімкнемо і подивимося на струм холостого ходу. Ось, подивіться. Струм холостого ходу нуль цілих дев'ять сотих ампера. Це дев'яносто міліампер. Досить малий струм холостого ходу. Ну ось так, друзі, такий вийшов перетворювач.
Ось такі, друзі, получилися апарати. Так, ну, до речі, пробував я вмикати роутер-модем до нього. Ну, нормально все працює. Ось роутер-модем багато не споживає, тому можна і живити і ті всі лампочки, роутер-модем. І для цього перетворювача це буде нормально. Ну, це готовий варіант, це ось той експериментальний, що ми сьогодні з вами зробили. Так, ну, потужність такого трансформатора, перетворювача обмежується трансформатором, ну і по суті мосфетними транзисторами. Ну, якщо сто ват, то два мосфетних транзистори таких вистачає, тільки треба потужніший трансформатор, сто ватний трансформатор. Ось так, ну якщо робити вже щось більше, то треба вже і мосфетні транзистори потужніші, або з'єднувати їх паралельно. Так, є тут в мене одна цікава ідея зробити от такого хлопця, зробити перетворювач. Ось, думаю, що він буде моцний. Планую його назвати Котигорошку і в наступному відео випробувати, на що він здатний. Ось так його наповну випробувати, що він може видати, яку максимальну потужність. Ось, так що, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. До нових зустрічей.